Слава Україні, друзі! Сьогодні, напевно, у нас буде останній коп, так як через тиждень я вже їду на службу, так сказати. На кінець то дочекався. Всі болячки вилічив. І сьогодні ми походимо по такому маленькому полику, невеличке. Як кажуть, тут КР, Черняхи і РЗВ чи як. Ну, побачимо, чи щось попадеться. І отаке в нас привалило сьогодні щастячко. На такому рівнесенькому полі ні горбика, ні ямочки. Одна дисковка, яка спресована, що не можна вкопати. І попався в нам динарій. Фаустіна. Походу, Фаустінка з пташечкою якоюсь. Стан непоганий. Даже навіть гарний. Перевертиш. Отак якось. Ну от і все. Для вас вийшло відео коротеньке, а для мене затягнулося на півдня. Я вже такі простенькі знахідки не знімав, так як їх не цікаво дивитися. І ось наші сьогоднішні знахідки. 2 копійки 82-го, 2 копійки 26-го, 10 копійок ходячка 92-го, якась фігня і динарій Фаустинки. А тут пташечка. От такі то в нас знахідки. Поїхав за 65 кілометрів від дому, але все-таки останнього динарія я знайшов. Дуже я його хотів знайти в кінці. І знайшов. Так що, думаю, ще зустрінемось колись. Дякую за перегляд. До зустрічі на каналі.